Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про зимуючих пташок. Зверніть увагу на дошку. У мене тут виставлені зимуючі птахи. Згадуємо, як вони називаються. Це сова, горличка. Ще ще ми кажемо дикий голуб на цю пташечку. Дятел, сорока, ворона, снігур, горобець, синичка. І ще в мене одна дуже гарна є пташка, вона не вмістилась. Подивіться, я її так покажу вам. Називається вона сойка. Ось така пташка. Ось бачите, сойка. Видно чи не видно? Так. А зараз послухайте загадки, які вам прочитаю про пташок. Біла латка, чорна латка по березі скаче. Хто це? Має білу латку і чорну латку. Звичайна сорока. Сороки живуть в парках. Біля... Зараз дуже багато біля осель людей, вони прилітають і вони підбирають крихти хліба, зерна, літають, бо їм дуже голодно. Далі слухаємо загадку. Маленький хлопчик в сірій свитині по, по дворах літає, крихти збирає. Хто це? Давайте подивимося. Горобчик. Так, горобець. Чи ми кажемо на нього? Горобчик. Так? Так. Вночі гуляє, вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Яка пташка бачить вночі? Сова. Вірно. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра отут у неї є. Чи присяде, чи летить. Кар, кар, кар усе кричить. Ось бачите, ворона. Є чорні ворони, а є ворони, такі сір, сіренький животик у них. В нашому дитячому садочку живе сім'я сірих ворон, їх четверо. Тато, мама і двоє воронят. Вони кожний рік прилітають до нас, вони у нас як живуть.
Стрикотуха білобока, звуть її усі сорока. Вірно. Маленькі жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Ось бачите? Сірі лапки, білі щічки. Ось в них, бачите, щічки. Називаються синички. Так, синички у нас також є. Ось подивіться, я ще які в мене гарні тут пташки є, картинки. Ви зрозумієте, бачите, як ця пташка називається? Сорока. Так. А ця пташка горобець чи горобчик. Так. Це як пташка називається чорна. Тут вона у нас така чорна-чорна. Ворона. А оце дуже гарна пташка, і це лісова пташка. Знаєте, як вона називається? Шишкар. Тому що вона їсть тільки насіннячко шишок. І в неї, подивіться, який дзьобик завернуті, дзьобик один за другим. Вона цим дзьобиком розкриває шишки і виїдає насіннячко. І єдина пташка, в якої народжуються пташенята взимку, щоб ви знали. Є така, бачите, що ну, живе вона у лісі, лісова пташка, на ялинках. Так, ось у нас така ще є сова така, да? Гарна. Лісовий птах також, він живе у лісі. Це пташка дуже, ви її любите, її більше всього люди годують, тому що вони живуть біля наших домівок, на березі, на березі річок і їдять хліб, зернятки, це голуби. Ось. А оця красота як називається? Звичайно, це синичка. Подивіться, яка вона гарна, да? Жовтенька, голубенька, чорненька, біленькі щічки. Так, і ця це дятел. Дятел теж в нас зараз дуже багато в садочку в нас живе дятлів, і в парках живуть дятли. А ми їх можемо пізнати. Як? Вони що? Стукають по деревам і добувають собі черв'ячків. Кожна пташка робить запаси на зиму, чорний день, так як можна сказати.
А пташка-синичка робить запаси для всіх, для всіх пташок. Вона то там сховає, то там, то запасає і жучків, і павучків, насіннячко, ягідко, зернятко. І каже, все знадобиться взимку. І тоді другі інші пташки шукають, де якісь такі шпарки є в корі, і бачать, що там пхнули то ягідку, то якусь зернятко, і викльовують його. І звідти вони також ховаються, де в якійсь, кожна пташка має свою якусь таку, ну, невеличку домівку. Якась, вони ховаються в старих деревах, де є дупла невеличкі, але вони дуже-дуже їм холодно, і не так, так даже холодно, як голодно взимку. Ось такий я сьогодні матеріал у нас про пташок, які живуть з нами, переживають зиму. А зараз, дітки, подивіться на цю картинку. У нас ліс, зимове дерево, і на дереві у нас різні-різні пташки. Ворона, згадуємо, снігур, горобчик, синички, снігурі, шишкарі. Ось іще в нас один горобчик. Сова, ворона, але дятел ось у нас сховався тут на дереві. Але до нас щось тут, подивіться, ще якісь такі є пташки, яких ми взимку не можемо бачити. Давайте подивимося, знайдемо їх і приберемо, а то вони замерзнуть. Дикі качки, вони на зиму відлітають в теплі краї. Ось ми їх прибрали. Не треба, щоб вони були взимку у нас. Далі чаплі. Чаплі теж на зиму що відлітають. Ось так. Ця пташка лебідь. Лебідь живе взимку з нами? Ні. Він відлітає, бо замерзне, нема рибки, не буде що їсти. І, звичайно, ластівка. Взимку ластівки то також у нас немає. Ми її приберемо, вона відлітає в теплі краї. Ось бачите, хто у нас остався, ось залишився. Ось такі пташки у лісі.
А тепер послухайте віршик. Я повісив годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось такий гарний маленький віршик. В ньому розповідається про пташок, які треба підгодовувати взимку. Ось подивіться на нашу годівничку. Ось у нас є такі годівнички, а ось наша годівничка. До нас прилетіли, бачите, горобчики, снігур, синички, голуб, дятел. Давайте їх всіх погодуємо. А годувати ми будемо насіннячком. Ось в мене таке, бачите, насіннячко. І кожного ми дамо насіннячко. Так, ось цьому горобчику дамо, цьому, так, снігурю, синиці. Так, на тобі. Погодуємо тебе, снігурчику. Ось так. Ось летить до нас. Горобчик хоче насіннячко. Так, дали горобчику, дали ми кому? Синичці ще одній. Голубу. Ось голуб, ось дятлу, він до нас прилетить зараз, візьме і голубу. Ось, бачите, ми всіх пташок з вами нагодували. Пташки завжди нам дякують. А дякують вони як нам? Вони влітку весною збирають черв'ячків з дерев, і дерева тоді дуже гарно родять нам і яблучка, і грушки, і черешеньки. Збирають цих павучків, там, всяких черв'ячків, все, що на зиму скопилося. Ось таке у нас сьогодні заняття. Годуємо пташок, допомагаємо їм. Попросіть тата, щоб зробив вам невеличку годівничку, і будете спостерігати за пташками. Це дуже-дуже цікаво. До побачення!